Олег Тягнибок, фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Шановні народні депутати, шановні гості українського парламенту, шановні брати і сестри українці, які нас слухають! Сьогодні для нас надзвичайно важливий день, адже розпочала роботу сесія Верховної Ради України, і від нашої спільної роботи буде багато залежати доля української держави. Адже ні в кого немає сумнівів, що ми хочемо, щоб Україна була сильною, могутньою країною, щоб ми могли пишатися своєю державою, економічними здобутками, щоб ми могли пишатися своєю владою. Хоча прекрасно всі розуміють, що владу люди не люблять, люди критикують владу, бо вона, власне, на це заслуговує, особливо теперішня влада в Україні. І нам би страшенно хотілося, щоб керівником українського парламенту була людина, яка би могла уособлювати всі ці найкращі риси і чесноти українського політикуму. Але перші години роботи Верховної Ради України чітко задемонструвала, що правляча Партія регіонів не здатна запропонувати жодної кандидатури, яка би могла об'єднувати українське суспільство, яка би могла дати надію українцям на завтрашній день. Ми розуміємо, що регламент порушується, порушується основний закон нашої держави – Конституція України. Але запевняємо усіх, що опозиція буде робити все для того, щоби ця вакханалія була припинена. Ми не уявляємо собі, що представник від партії влади, від Партії регіонів зможе врегулювати цей процес. Ми глибоко обурені тим, що пан Рибак говорить, мовляв, та нічого страшного, що в українському парламенті можуть говорити не українською мовою. І далі буде продовжуватися ця практика порушення Конституції України, порушення українського мовного законодавства. Саме через те одностайне рішення фракції Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Ми не будемо голосувати і не дамо жодного голосу за представника Партії регіонів. І сподіваємося, що прийде той час в Україні, коли український парламент буде очолювати людина, яка зможе бути такою, якою пишатимуться українці. Слава Україні!